Лампа акумуляторна, розкладна, B L двадцять двадцять дев'ять. В комплекті йде дріт для зарядки, ну і сама лампа. Лампа має п'ять режимів освітлення: потужний, слабше, слабше, мигаючий і сос. Ну і о, в залежності від того, як вам треба що освітлювати, можна розкладати їх. Може заряджатися від сонячної енергії, тобто ось зараз пішла зарядка, трохи сонця є. Ну, але здебільшого краще заряджати все ж від мережі або від павербанку. Ось так от. Під'єднуємо. І він одночасно і заряджається, і світить. Тобто, ну, де-факто її можна живити від павербанка. А якщо взагалі мережі нема, то вона буде світитись. Тобто, отак от доволі зручна, невеличка, компактна, та переносити її зручно. Ось так от.